Сьогодні герой нашого відео – Ігор Лоський. Він історик, педагог, учасник бою під Крутами. Народився 15 грудня 1900 року. Навчався у Другій українській гімназії в Києві. Учні цієї гімназії добре знали будинок педагогічного музею, де засідала Центральна Рада, і на початку 1918 року саме сюди прийшли записуватися до студентського куреня армії УНР. Серед них і Ігор Лоський. Він брав участь у бою під Крутами, де був важко поранений. Пізніше написав спогади «Крути». Після 1919 року в еміграції. Навчався у Відні, Празі та Берліні. Був активним у громадському житті діаспори. У Празі познайомився з Ольгою Приходько. У 24-му році вони одружилися, пізніше у подружжя народилася донька Олена. У 32-му році повернувся до Львова. Викладав історію та французьку, редагував часописи, досліджував роль української жінки в історії. На жаль, але помер рано, на 36-му році життя, від туберкульозу. Друзі, пам'ятаймо героїв Крут і тих, хто творив українську історію.